Сьогодні поділюся з вами рецептом заварного тіста, простого, як я, не рветься на відміну мого терпіння і нескінченно смачне, як моя любов до їжі. Тепер беремо одне яйце, збиваємо його і додаємо чайну ложку солі. Далі просіємо з вами 3 склянки борошна. Виберіть, будь ласка, собі чашку і використовуйте її також для окропу. Ось вже пішла друга. Ну і остання третя. Готово, а тепер розтираємо яйце з борошном. Наливаємо окріп, вливаємо його в тісто і швидко перемішуємо. Викладаємо потім тісто на стіл, додаємо 3 столові ложки олії без запаху та вимішуємо приблизно 5 хвилин. Ось така краса, а тепер тісту потрібно дати відпочити під плівкою. Хвилин так 5. Далі ми з вами присипаємо стіл борошном, показала вам трішечки тіста і розкатуємо тоненько. Ліпимо варенички, а вода вже кипить. Воду потім солимо і додаємо трохи олії. А варимо приблизно 3 хвилини після закипання. Смачного вам і бережіть себе, підписуйтесь і ставте вподобайки. Ну а я пішла їсти. До зустрічі!